Доброго ранку, друзі! Сьогодні ми присвячуємо день мистецтву слухання. Уміння слухати – це дар, який ми можемо дарувати іншим, а також і собі. Коли ми уважно слухаємо, ми не лише краще розуміємо інших, але й відкриваємо для себе глибший зв'язок із людьми. Слухання без оцінок, без переривань із щирою увагою та емпатією – це спосіб проявити повагу і турботу. Протягом сьогоднішнього дня зосередьтеся на активному слуханні. Під час розмов із близькими, колегами чи навіть незнайомцями дайте їм простір для висловлення своїх думок і емоцій. Спостерігайте, як це змінює ваші взаємини і ваше власне сприйняття світу. А зараз повторюйте за мною подумки чи вголос. Я уважно слухаю кожного, хто ділиться зі мною своїми думками. Мій розум і серце відкриті для розуміння інших. Слухаючи, я створюю простір для глибоких і справжніх зв'язків. Я приймаю слова інших із терпінням і без оцінок. Моя здатність слухати зміцнює мої взаємини. Слухаючи інших, я отримую нові знання і мудрість.
Я дарую людям увагу, на яку вони заслуговують, і відчуваю вдячність за їхню думку. Нехай сьогоднішній день стане нагадуванням про силу тиші та уваги. Слухаючи інших, ми не лише допомагаємо їм відчути себе важливими, а й відкриваємо нові горизонти для себе. Пам'ятайте, що справжнє слухання – це також є акт любові і прийняття. Бажаю вам спокійного і наповненого дня, де кожна розмова стане джерелом натхнення і взаєморозуміння. Най ваші взаємини наповняться гармонією, а ваша здатність слухати привнесе у ваше життя більше миру і радості. І авжеж, не забувайте поставити лайк цьому відео та залишити під ним свій коментар, а за можливістю підтримати канал за реквізитами в описі. Щиро дякую та обіймаю кожного серцем. Бережіть себе, любі, і до зустрічі!